Усі країни Заходу хочуть перемоги України, але ніхто не хоче воювати з Росією. Тому, якщо Україна захищає європейську безпеку, їй потрібно більше зброї. Про це Володимир Зеленський сказав у інтерв'ю The Washington Post. Президент подякував США за військову допомогу та констатував, що до початку повномасштабної війни Зе Ес У мали лише зброю радянських часів. Зеленський наголосив, що того мінімума, який був у України з дві тисячі чотирнадцятого року, було недостатньо. Тож завдяки підтримці цивілізованого світу та військовій допомозі зупинити навалу орків стало можливо.
Всі боялися війни. Ніхто не хоче воювати з Росією. Дивіться, ніхто не хоче воювати з Росією. В цілому всі хочуть, щоб Україна перемогла, але воювати з Росією ніхто не хоче. Ну і все. І на цьому крапка. І тому нам потрібно було вирішувати, як нам бути міцними. Якщо ніхто не хоче воювати з ними або боїться з ними воювати, то, вибачте, ми будемо вирішувати, як нам це робити, правильно чи неправильно. Але війна прийде далі у глиб Європи. І тому, будь ласка, передавайте зброю для нас, бо ми захищаємо і вас.